Хочу звернутися до всіх людей, до кожної людини у світі. Сьогодні я, Егон Чолакян, звертаюся до вас не як до представників різних націй, релігій чи політичних сил, а як до єдиного людства, як до співгромадян, які живуть на одній унікальній і вразливій планеті. Я закликаю вас підтримати створення єдиного міжнародного науково-дослідного центру і підтримати лідерів своїх держав у схваленні цієї міжнародної ініціативи. Це не просто проєкт, це наша спільна відповідальність і наш шанс на виживання. Ми не можемо дозволити собі гаяти час на конфлікти, суперечки та розділення. Ми не можемо дозволити собі ігнорувати факти, докази та попередження. Ми не можемо дозволити собі бути байдужими до долі людства і кожного з нас. Ми повинні змінити світ. І для цього нам, як суспільству, необхідно подорослішати в найкоротші терміни. Зараз час для співпраці, а не суперництва.